Всім добрий день. Хочу показати, як я сьогодні зробив перший раз декоративну штукатурку. І що з цього вийшло. От такий от у нас дуже цікавий колір вийшов. Зверху перлина, а знизу графіт. І воно відбиває таким ефект бронзи під старину, щось таке. Кажу ще раз, використовував акрилові фарби, не використовував емульсіонку. Отаке це. Так, оце все, що було потрібно для цієї роботи. Використовував шпаклівку Acryl Puts Start Finish. Так як сказали, що може вона трошки слабенька, додавав клей ПВА. Так, по лаках. Лак брав самий дешевий. Акриловий звичайний лак отакого плану. Шпакльовка була Церезіт. Так, клей Мітілан. Клей додавав, це робив воск. Ну, давайте по порядку. Шпаклівку і шпаклівки робив узор методом торцювання. Отак і наносив на стінку. Я вже просто не став знімати це все отаким методом. Потім так само я взяв його, підчистив, ґрунтанув, зробив самодільний воск. Перший раз так само. Так, зараз покажу воск. Отакий от воск. Така паста. Така от паста. Наносив звичайним шпателем і потім стягував автомобільним шкребком таким, щоб не було розводів. Воск робив 2 до 1, тобто на 2 кг виход, на 2 літри обойного клею, була літра лаку. Трішки додавав акрилової фарби графіт, кольору графіт. І трішки додавав перлини. Так, отаке воно було в розмішаному стані, синювате таке з проблиском. Потім все перемішував, все, і виходила така от паста. І це вже накривав другий слой, стягував все. І воно виходило таке, як в ямках сірувате, а верхи блистіли. Ну і вже на останній шар я вже просто-напросто брав отаким от звичайним поролоновим валиком, наносив перлину.
І все. Так, по ціні. Ага, по ціні. Що я насчитав? При теперішніх цінах, це на 2 вересня 2022 року, у мене вийшло на 46 квадратів і 19 погонних метрів. У мене було арки, дві арки, откоси, угли. У мене вийшла стоїмость 45 гривень. Це вартість матеріалу без роботи. Так що так. Давайте ще раз покажу, як воно переливається. Тобто під кожним кутом воно різний колір виходить. Це при тому, що у нас ще тут немає нормального освітлення. Повісяться нормальні світильники. І буде шикардос. Отак. Отак. Це я вчора тут закінчив вже цю кімнату. А сьогодні закінчив ту. Так що, кому цікаво, пишіть, задавайте питання, підскажу. Підскажу, як робив, тому що робив так само перший раз, але в інтернеті дуже багато відео, де кольорують іменно фарбу водоемульсіонку і на перший слой оцей. Тобто її підкольоровують. Я ж робив, кажу, що я робив з декоративних акрилових фарб, з блістінками, так сказати. І тоді у нас трошки другий ефект, трошки друга структура виходить. Ну, якось отак. Потім ще добавлю пару фото. От такі от. Так що отак.